Ми схильні зачаровуватися прогресивними країнами. Вважаємо, що там зовсім немає проблем, немає корупції, всі захищені і щасливі. Але якщо я вам скажу, що така країна, як, наприклад, Південна Корея, в деяких питаннях нічим не відрізняється від славнозвісного Радянського Союзу. Так-так, Південна, не Північна. Привіт! З вами Оля і ви на каналі Історії на ніч. Сьогодні я розкажу вам історію про страшну трагедію, яка сталася у 2014 році у Південній Кореї, і яку досі намагаються приховати у межах країни. Це історія про паром «Сєволь» і сотні корейських школярів, які залишилися на дні моря. А все через корупцію та халатність кожного у ланцюжку відповідальних. Тому беріть чай або каву, ставте вподобайку цьому відео і починаємо занурення у цю справу. Між материковою частиною Кореї та Японією розташований острів під назвою Чеджу. Він є однією з провінцій Південної Кореї. Чарівне місце, куди завжди відправляються на відпочинок чи екскурсії не тільки іноземці, але й самі корейці. Нерідко загальноосвітні школи влаштовують грандіозні поїздки для своїх учнів на Чеджу на паромі. Звичайно, що кожен мріє потрапити у таку мандрівку. Навіть я, чесно кажучи, залюбки відправилась в таку подорож з однокласниками, коли була підлітком. Наша школа максимум водила нас на екскурсію в місцевий музей. А тут ціла поїздка на острів з однолітками, ще й на паромі. Ну хто від такого відмовиться? 15 квітня 2014 року група з 325 учнів від 15 до 17 років та 11 вчителів школи Данван міста Ансан Кьонгідон прибули в порт Інчхон. На них чекала подорож на паромі «Сєволь», який мав їх доставити на острів Чеджу. В той день над водою стояв сильний туман, через що видимість обмежувалася до 1 кілометру. Саме тому служба управління руху суден Інчхона випустила попередження і рекомендацію від утримання пересування суден до покращення погодних умов. Рекомендації дослухалися всі судна, всі, окрім, звичайно що, парома «Сєволь». О 9 годині вечора того ж дня паром покинув порт з офіційно підписаним дозволом, і з того моменту судно вже ніколи не потрапить на сушу. Але перш ніж ми перейдемо до того, що ж трапилося з Сєволем, нам потрібно трошки розібратися в історії цього судна. Повірте, це дуже важлива інформація. Вона дасть нам у повній мірі зрозуміти масштаби трагедії. По суті, історія цієї катастрофи розпочинається 8 жовтня 2012 року, коли південно-корейська судноплавна компанія придбала старий пором. Він був настільки старим і вже непридатним до користування, що його вже збиралися списати.
Такі судна зазвичай коштують копійки, саме те, що потрібно великій компанії для наживи. Стара назва цього парому була «Фейріна Міньйон» і трималася за судном з 1994 року і по 2012, тобто цілих 18 років. Раніше паром належав японській компанії. Коли Південна Корея забрала собі паром, який вже давно мав би бути на кладовищі кораблів, вони вирішили його модифікувати. Прогресивна країна, подумайте ви, напевно, вирішили його відновити. Угу. У парома просто оновили габарити. По суті, нові власники збільшили обсяг судна. Після цих модифікацій, які включали додавання двох палуб пасажирського простору і розширення вантажного відсіку, тяга парома збільшилася на 250 тонн. Тобто об'єктивно судно із попередніми габаритами вже не справлялося, а тут йому ще 250 тонн додали. І це без урахування ваги, яку додадуть пасажири, яких тепер буде вдвічі більше. І не забувайте про вагу вантажу. Через такі модифікації центр ваги змістився на півметри, що призвело до дисбалансу на одну сторону. І якщо раптом палуби будуть заповнені нерівномірно, баланс буде порушено, і під час руху погодні умови призведуть до хитання. Судно перехилиться, зачерпне воду і все, до побачення. Перше питання, яке приходить в голову, це як такому парому взагалі дозволили виходити в море. Він не відповідав жодним правилам безпеки. А ланцюг перевірок чималий, десятки інстанцій мають дати дозвіл. На перший погляд, просто нереально всіх їх підкупити. Але, як виявляється, це реально. Знаєте, після цієї історії Україна вже не здається такою корумпованою країною. Принаймні точно далеко не перше місце в топі. Саме так пором «Севоль» пройшов перевірку корейським реєстром судноплавства включно з випробуваннями. У лютому 2013 року судно отримало свідоцтво про огляд і дозвіл на вихід у відкриті води. Зараз, звичайно ж, корейський уряд стверджує, що вантажні ліміти не були відомі Корейській асоціації судноплавства, яка несе відповідальність за управління поромом. Корейська берегова охорона, яка відповідає за нагляд, і судноплавна асоціація стверджують, що вони невинні і не знали про жахливий стан Севоля. Тільки от магія, але усі їх підписи стоять на документах із дозволом про вихід. Коли вже сталася трагедія, то кожен почав виправдовуватися і переводити стрілки. Але тоді всі спокійно рахували свої гроші і ставили ці підписи. Саме завдяки цьому кругообігу корупції вже 15 березня 2013 року паром «Севоль» здійснив свій перший рейс. А вже після графік руху був такий: тричі на тиждень маршрут з Інчхона до Чеджу. Кожна подорож в один бік 425 кілометрів, і це займало 13,5 годин. До дня інциденту Севоль здійснив похід у загальній складності 241 раз. Може здатися, що це багато і, можливо, судно було ще норм. Але зараз всі точно впевнені, що то просто була неймовірна вдача. Ну а тепер перенісімося у 15 квітня 2014 року і тієї злощасної поїздки, яка забрала життя сотень людей.
Вечір. Погода далеко не найкраща. Паром «Сєволь» залишає порт Інчхон. Єдиний корабель, що вийшов із порту того вечора. На борту 443 пасажири, з них 325 школярів. Вантаж на судні в той момент був понад 3000 тонн, зокрема 185 автомобілів і 37 тонн мармуру. Капітаном парому був 69-річний Лі Джон Сок. Він не був регулярним капітаном, а тимчасово виконував обов'язки, поки шукали нового. Бо попереднього капітана звільнили з ганьбою, без можливості продовжувати кар'єру капітана у Південній Кореї. А знаєте чому? Тому що він направив у судноплавну асоціацію кілька скарг, у яких вказував на жахливий стан судна і висловлював свої побоювання щодо можливого затоплення. Решта екіпажу – це 33 людини, з яких більше половини – непостійні співробітники. А все тому, що всі спеціалісти втекли і не хотіли працювати на цьому судні. До речі, пізніше з'ясується, що майже у всіх, хто працював на тому рейсі, були куплені і довідки про те, що вони проходили обов'язковий навчальний інструктаж і що вони відповідали вимогам судноплавної асоціації. Я ж кажу, просто страшний ланцюжок корупції від малого до великого. І це ще не все. На той момент, коли Сєволь покинув порт, на ньому було вантажу в 3 рази більше, ніж норма, навіть з урахуванням модифікації. Тобто навіть більше за намальовану цифру в проплачених раніше дозволах. Так, перевізники часто ігнорують це, аби більше заробити, але ви і так збільшили при модифікації норму. Зупиніться вже, треба ще більше грошей. А ще правильне розташування вантажу – це дуже важливий момент під час транспортування як у повітрі, так і на землі і воді. Але і тут некваліфіковані працівники розташували все неправильно, створивши перекос на одну сторону. А ще вони не закріпили ті тони мармуру, який перевозили. А цей камінь на кораблі, в морі, на палубі, під час поганої погоди. Він же просто почне мігрувати по палубі, створюючи страшні проблеми для балансу. Вибачте, але мене трохи бомбить від такого. Всю ніч паром рухався в бік острова Чеджу без пригод. Вранці 16 квітня о 7:33 помічник пан Хангюль і рульовий Тхон Кі взяли на себе вахту від попередньої команди. Очікувалося, що до цього часу погода стане краще і управління можна буде перевести на автоматичний режим. Але ставало тільки гірше. Небо затягли сірі хмари, почався дощ і сильний вітер, що піднімав хвилі, які створювали коливання, нахиляючи судно на перевантажений край. Наближалася 8 ранку, коли Сєволь дійшов до протоки Монгол. В цьому місці сильна течія і у звичайний час, що ж вже казати про час шторму.
Мілководдя протоки змушувало проходити по ній змійкою, прямуючи то в один бік, то в інший. Такий маршрут справне судно без порушень пройшло б без проблем, але ж ми з вами знаємо про стан Сіволя. Тим часом в їдальні подавали сніданок. Школярі снідали, сміялися, обговорюючи цю подорож на острів вулканів і те, як і чим вони будуть займатися. Один з пасажирів, вже дорослий чоловік на ім'я Чхве, згадував, як, закінчивши трапезу, пробирався крізь стіл школярів, які сміялися. Приблизно о 8:40 він вийшов на палубу, дістав пачку цигарок і спостерігав, як дівчата та хлопці вибігають під дощ, дуркують і знову ховаються з поля зору. Чхве навіть не встиг закінчити пускати дим, коли відчув, що під час чергового повороту судно нахилилося більше, ніж зазвичай, а під ногами почалася вібрація. Тоді він ще не зрозумів, що це було, але це були плити мармуру. Вони почали рухатися, скочуючись на правий борт. Згідно зі свідчень третього помічника, жінки на ім'я Пак, після того, як вона оцінила загрозу, зрозумівши, що корабель сильно перехилився на правий борт, вона віддала наказ повернути штурвал вліво. Відразу ж після того, як вона віддала цей наказ, вона почула вигук рульового, що штурвал не працює. Справа була нібито в тому, що техніка відмовила. Але свідчення іншого помічника Чо відрізнялося від свідчення Пак. Він сказав, що Сіволь був керованим. Але саме після того, як Пак віддала наказ триматися лівіше, незважаючи на загрозу, вона одразу після почала вимагати йти вправо з тієї сили, з якої тільки можливо, через що вийшов ефект маятника і паром зачерпнув воду правим боком. Ситуація страшна, але величезний корабель ще поки на плаву. Він лежить на воді, а управління недоступне. Капітан парому, який перебував у момент інциденту у своїй каюті, негайно кинувся на місток, але не знав, що робити. О 8:50 він наказав евакуювати машини відділення. Помічник Пак плакала і теж не знала, що робити. Інженер повідомив, що зробити загалом то нічого не можна, техніка вийшла з ладу. Електрика гасне, радіопередача відключається. Ну і дійсно, що робити команді, у половині людей з якої підроблені сертифікати і немає знань та досвіду? Вони розуміють, які у них будуть величезні проблеми, коли весь цей груз затоне. Так, вони взагалі не переживали за людей, а тільки за дорогий груз, адже їх покарають і вирахують збитки із зарплати. І тоді капітан віддає наказ по системі внутрішнього зв'язку всім розійтися по своїх каютах і не залишати їх. Геніально, правда? На потопаючому судні розійтися по каютам. Крім того, всім пасажирам капітан порекомендував одягнути рятувальні жилети, проте екіпаж судна так і не спромігся повідомити про причини подібних наказів. Капітан розраховував, що, розігнавши всіх по каютах, можна якось нормалізувати опору. А потім приїде буксир і врятує їх, ну і, звичайно, врятує вантаж.
А якщо 325 школярів і ще майже 100 дорослих людей почнуть у паніці бігати по палубі, то вантаж точно випаде з судна або затоне. Якби я почула такий неадекватний наказ, я б, вирогідніше за все, його не дослухалася. Ну бо якщо на мені є рятувальний жилет, то краще за все бути на палубі, у разі чого можна зістрибнути у воду і чекати на допомогу. А так я б залишилася заблокована у каюті тоннами води і не знала б, як вибратися. Але в Південній Кореї все не так працює. Там не можна ослухатися старших. Тому школярі покірно розійшлися по каютам. Дорослі ж краще знають. Щоправда, деякі сміливі підлітки разом з дорослими вирішили не дослуховуватися і вийшли на палубу. Це і врятувало їм життя. Дуже страшно дивитися на останні відео і фотографії цих підлітків. Спочатку вони не розуміли, наскільки страшна та ситуація, у якій вони опинилися. Це була для них незапланована пригода, тому на перших світлинах можна побачити їх посмішки. Проте вже потім характер відео поступово почне змінюватися. Деякі відео є у відкритому доступі. Якщо подивитися на ці кадри, то стає трохи моторошно. Складно усвідомити, що це останні години життя цих дітей. Коли до підлітків почало доходити, в якому скрутному становищі вони опинилися, вони почали здійснювати дзвінки і писати текстові повідомлення своїм родичам, які тим часом не підозрювали про катастрофу. Пізніше частина цих повідомлень стала надбанням громадськості і поширилася в соціальних мережах. До 11 ранку корма судна вже була занурена у воду, а над поверхнею виднілася лише частина корпусу, заввишки близько кількох метрів. В принципі, вже не дивно, але протягом першої години після початку подій на поромі все ще продовжували звучати накази з вимогою зберігати спокій і по можливості залишатися на своїх місцях. Це відбувалося, незважаючи на факт того, що вода вже заливала пасажирські відсіки. Якщо ви думаєте, що абсурдність ситуації на цьому закінчується, о ні. Я ще не розказала про те, що капітан навіть не спробував зв'язатися з Національною службою порятунку і береговою охороною, аби ті прийшли на допомогу. Просто усвідомте, першим до служби порятунку звернувся один з учнів старшої школи Даван. Юнак перебував на потопаючому судні і, незважаючи ні на що, зміг зателефонувати до служби порятунку. Саме він намагався підтримувати зв'язок. Юнак як міг пояснював, де саме перебуває судно, бо, увага, охорона попросила передати координати. Як взагалі підліток мав їх знати? Абсурдно взагалі, що відповідальність за зазначення точних координат лягла на плечі підлітка. Чому берегова охорона не була в змозі самостійно визначити їх координати, використовуючи сучасне обладнання?
Проте інформація, яку надав школяр, була корисною, причому сам підліток так і не встиг зателефонувати своїм близьким. Він був зайнятий розмовами з рятувальниками. Пізніше родичі цього хлопця скажуть, що вони пишаються його вчинком. А що стосується капітана, обов'язки якого взяв на себе школяр, він був врятований одним із перших командою невеличкого судна берегової охорони. Під час порятунку літній чоловік був одягнутий у звичайний цивільний одяг. Вирогідніше за все, він спробував замаскуватися під звичайного пасажира. Після порятунку він навіть не зробив жодних спроб допомогти рятувальникам. У майбутньому його вважатимуть одним із найбільш ненависних людей у всій Південній Кореї. Мало того, що він всупереч усім існуючим правилам покинув корабель одним із перших, так він ще й не повідомив нікому про те, що він капітан. Чоловік вважав за краще не ділитися жодною інформацією про себе, судно і кількість пасажирів на ньому. Але варто відзначити, що деякі члени екіпажу все ж таки проявили мужність і не стали тікати з корабля. Вони прийняли рішення залишитися на борту, аби надати допомогу пасажирам. У підсумку всі вони пішли на дно разом із потопаючим судном. Пак Джі Йон була наймолодшим членом екіпажу, їй було всього 22 роки. Дівчина була ледь старша за тих самих школярів, які перебували на паромі. За кілька років до цієї трагедії в неї помер батько, а в її матері просто не вистачало коштів на нормальне існування. У зв'язку з цим дівчина кинула навчання в університеті і почала працювати на кораблі. Вона б могла врятуватися, оскільки в момент катастрофи перебувала на одній з палуб. Однак вона просто не змогла залишити дітей у біді. Крім того, вона віддала свій рятувальний жилет одному зі школярів, якому, зрештою, вдалося вижити. Що стосується батьків і близьких пасажирів, то вони майже одразу вирушили на Чеджу. Опинившись там, вони ухвалили рішення використовувати спортзал однієї зі шкіл в якості координаційного центру. І тут ще хочеться відзначити неймовірно пасивні дії влади. Вона жодним чином не допомагала батькам, яким довелося робити все власноруч. Родичі взяли на себе повну відповідальність за всю організацію. Ні охорона, ні місцева влада, ні органи правопорядку, а саме родичі. Увесь цей час вони сподівалися, що співробітники берегової охорони повідомлять їм хоча б якісь дані про врятованих. І ось тут ми дійшли до моєї найпершої тези, що в цій трагедії Південна Корея дуже нагадала мені Радянський Союз. Про паром не сповістили в новинах. Родичі дізналися виключно від самих жертв, коли ті писали їм прощальні смс та дзвонили. Президентка Південної Кореї Пак Кін Хе і зовсім пропала практично на 7 годин, її буквально не могли знайти. А коли знайшли, вона відповіла, щоб її не турбували по дрібницям. Проте пізніше вона все ж таки відвідала координаційний центр.
Однак ні її слова, ні слова її колег, м'яко кажучи, не виглядали переконливими. Складалося відчуття, що політики лише створюють видимість різних оперативних дій. В якийсь момент родичі постраждалих зрозуміли, що вони можуть вірити тільки тим новинам, які вони самі передають один одному. Але повернімося до рятувальної операції. Після дзвінка підлітка берегова охорона направила на вказане місце патрульне судно. Воно повинно було визначити масштаби катастрофи. Згодом туди також було направлено корабель ВМС Південної Кореї. Цікаво, що допомогу було запропоновано і урядами інших країн. Так, наприклад, військова команда США направила на місце затоплення свій корабель – величезний есмінець з колосальною численністю екіпажу на борту. Ресурси подібного корабля були разючі, понад тисячі піхотинців, різне обладнання. Вони могли надати неоціненну допомогу в рятувальних операціях у перші ж години. Однак влада Південної Кореї в підсумку не видала кораблю ВМС належного дозволу на участь у рятувальних заходах. В результаті корабель США, який без сумніву міг надати необхідну допомогу, просто плавав неподалік від місця катастрофи. За наявними даними, вони до останнього сподівалися на те, що їх покличуть. Японія також пропонувала свою допомогу, але й від неї Південна Корея відмовилася, заявивши, що вона впорається й сама. А тим часом південнокорейські рятувальники намагалися змусити пасажирів парома покинути судно і зістрибнути у воду. Частина людей, яким вдалося дістатися до палуби всупереч наказам екіпажу, покинули судно і в підсумку були врятовані. Також було врятовано й інших пасажирів, які дивом дісталися до капітанського містка. Там їм вдалося розбити вікно і вибратися назовні. Вже після перших 20 хвилин рятувальної операції так зване Міністерство океанів і риболовства оголосило цю катастрофу аварією найвищого ступеня. На березі були мобілізовані різні служби допомоги. Ближче до полудня в рятувальній операції було задіяно понад 200 осіб, в числі яких було близько 40 аквалангістів. Причому оперативні дії, пов'язані з зануренням і пошуком тих, хто вижив, почалися занадто пізніше. Аквалангісти вже потім ділилися страшними речами, які побачили. Піднімаючи на поверхню вже мертвих школярів, вони описували, як складно їм було розчепити тіла один від одного. Бідолашні налякані діти чіплялися один за одного і так разом в обіймах і загинули. Всього було врятовано 160 осіб, із них лише 75 школярів. Решта 250 учнів залишилися там, всередині Севоль. Якщо корейською мовою вбити в пошуку трагедія Севоль, то, вирогідніше за все, ви не знайдете жодної змістовної статті на цю тему. Вони все підчистили.
Ця історія стала відома світу тільки завдяки вижившим та родичам постраждалих, які максимально намагалися дати цій історії розголосу. Ходили навіть такі чутки, що айдоли та відомі люди тих років у Південній Кореї, якщо раптом починали публічно підіймати тему Севоль, втрачали контракти і роботу. Але стосовно цього не можу сказати точно, чи достовірна ця інформація, чи це просто були чутки. Але чи понесли відповідальність за цю трагедію всі ті, хто був винен? Корпорація, що купила судно, всі чиновники, які підписали дозвіл? Звичайно, що ні. Судили тільки 4 членів екіпажу, разом із вже відомим нам капітаном. Їх вирок складався від 12 років ув'язнення до пожиттєвого. Чи винні вони? Безумовно. Але на лаві підсудних мали опинитися не тільки вони, а ще й десятки людей, які несуть відповідальність за цей злочин. Велика кількість батьків, чиїх дітей не вдалося врятувати, покінчили життя самогубством, не в силах змиритися з цією втратою. Хтось занурився у пияцтво, а хтось ще намагається жити пристойне життя із цим болем. Директор школи Денван, який і організував цю екскурсію для школярів, теж наклав на себе руки. В прощальному листі він написав, що не може жити із думкою, що він відпустив дітей туди. Він дуже їх любив, а школярі любили його. Директор також написав, аби його тіло кремували та розсіяли прах над місцем катастрофи, аби він міг назавжди залишитися з тими учнями, тіла яких так і не вдалося підняти на поверхню. Ось така сумна, жахлива й емоційна історія в нас сьогодні вийшла. Мені здається, вона має нас навчити, що, по-перше, немає ідеальних місць, немає ідеальних країн. Тому не варто ідеалізувати нічого і нікого. А по-друге, якщо людина старша за вас, це не означає, що до її порад або наказів обов'язково треба дослухатися. Поважайте людей за їх якості, а не за вік. І ніколи не забувайте, що кожен, навіть найрозумніший, може помилятися. Тому завжди оцінюйте ситуацію і думайте своєю головою. Ну і не забувайте поділитися своїм враженням у коментарях, нам буде цікаво почитати ваші думки. А з вами були Історії на ніч. На добраніч.